Вітаємо вас, діти!
Привіт! Ви дивитесь передачу «Казка для життя». І сьогодні з вами буде
Ліля, дитячий психолог, це та людина, яка допомагає вам справитися з емоційними труднощами.
МагоЯра, казкарка, знавець казок, людина, яка любить читати та розповідати казки. На кожній зустрічі ми з вами будемо спілкуватися та читати казки.
Українські казки як і цікаві, так і корисні. А як це насправді виглядає, то ми сьогодні з вами і дізнаємося, почитавши казочку «Лисичка суддя». Для цього ми запросили наших друзів вам на допомогу.
Знайомтеся, це коза Мемі та цап Мек.
Ме. Мек. Вітаю вас, діти! Дякую за запрошення. Рада бачити вас. Вітаю вас! Дякую за запрошення. І знову ми з мамою зустрілися.
Привіт!
Я таки радий нашій зустрічі.
Так.
Дякую.
Давайте з вами ще раз представимося один одному. Мене звуть Лілія, і я дитячий психолог.
Мене звуть МагоЯра, і я казкарка.
А вас коза та цап?
Мемі? Мек. Вірно, я кізонька Мемі, а не коза дереза. Це точно, точно.
Я зрозуміла.
І цап Мек. Все ж вірно?
Так, вірно.
Знаєте, мене надихнула минула зустріч з вами. Та коли бачу вас, то мені хочеться співати. Зараз я з вами заспіваю. Ме-ме-ме-ме.
Добре, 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 завжди. Давай ти потім нам заспіваєш. Ми зрозуміли, що ти вмієш це робити найкраще. Але у нас передача про казки. А щодо співу, то потім, будь ласка.
Добре, я згоден. Але в мене є питання. Можна задати?
Так, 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 давай.
Я став свідком такої ситуації. На дитячому майданчику побачив дітлахів, що сперечалися за іграшки, які вони знайшли на дитячому майданчику.
Угу.
І ніяк не могли їх поділити. О, десь я чула ме, про таку подію? Вона називалась жадібність. Чи може щось інше?
Угу. Дякую, дякую, Век та Мемі за спостереження та за запитання. Правда, і так буває. Якщо тобі дійсно цікаво чому, то уважно слухай. Я тобі розповім. Чого так стається насправді? Є таке пояснення, що таке жадібність. А те, що ви побачили, це називається жадібність. Але насамперед хочу сказати, що жадібність буває як у дітей, так і у дорослих. І це звичайне почуття. Проявляється воно по-різному. Можна навіть почути фрази жадібності. Не дам, це моє. Не дам, бо в мене і так мало, хоча вже є три таких іграшки. Е, не дам, бо мені і ця подобається. Ось, наприклад, ти полюбляєш їсти яблучка.
Ага.
Цап.
Ага.
Любиш?
Да, дуже полюбляю.
Так, згодна, вони смачні. Але я не про те. Уявляєш собі три смачненькі яблучка. Ти з'їси їх?
А як же? Звісно ж їм.
Добре. А якщо це буде мішок яблук?
О, мішок! Ні, не з'їм. Це забагато, да? Навіть для мене.
Значить, скільки тобі потрібно? Три яблучка чи мішок?
Три.
Так.
Зрозумів. Тобто три яблуки це достатньо. Я можу з ними поділитися. Це називається
Щедрість.
щедрість,
Так, молодець. А якщо ти не даш, то це називається?
жадібність.
Правильно.
Ага. Тобто три яблучка мені достатньо для того, щоб поділитися, але якщо я не хочу, то це називається жадібність.
Жадібність. Так, все вірно, ти молодець.
Ой, дякую, дякую. Так, є, так називається норма поведінки, при якій ви можете пояснити, чого саме ви так себе поводите.
Угу.
Бо насправді ділитися іграшками та іншими речами і не ділитися – це так само нормально. Ось, наприклад, тобі, кізонька Мемі. А щойно подарували хустинку. Гарну.
Ну.
І тільки ти взяла її до рук, такий собі гарненький подаруночок, щоб роздивитися його, підходить до тебе цап Мек і каже: дай мені, мені також хочеться.
І забирай.
Хоче забрати, ще не забрав, хоче забрати.
Угу. Угу.
Ти йому даси? Ні. А чому ти йому не даси? Тому що, може, ти капризна кізонька? Ні, ні, хоч я і такою буваю, але у даному випадку я ще не награлася сама.
Тобто, коли ти награєшся сама, то ти можеш поділитися, так?
Угу.
Так. Ось і це є прояв щедрості. Ти також можеш?
І це нормальне почуття.
Так. Згоден, згоден. Як цікаво.
Угу.
Але коли ти не скажеш, не поясниш,
Чому ти не даєш, наприклад?
да, бо ти ще сама не награлася, то ніхто так і не здогадається.
Так і подумай, що ти жадібна коза.
Ой.
Угу. Не хочеться?
Ні, не хочеться.
Угу.
Я зрозуміла. Чим більше я при спілкуванні чемно говоритиму, ме-ме-ме, пояснюючи, чому я так себе поводжу, тим більше мене будуть розуміти. І зручни, незручних ситуацій буде значно менше.
Так, так, все вірно.
Так, так. А хочете, я вам скажу правду?
Так.
Кожен з нас хоча б раз в житті насправді або проявляв стан жадібності, або був сам жадібним.
Угу.
Так, зі сторони це виглядає не дуже приємно. Але жадібність можна при бажанні перетворити на інші стани, більш приємніші для себе, так і інших. Це може бути бережливість, щедрість, про яку вже говорив сьогодні Цапмек.
Угу. То що?
Або що, да.
Так, так. А ще серед причин дитяч... дитячої жадібності це нестача почуття безпеки, порушення комунікації спілкування або ігнорування інтересів маленької особистості.
У випадках, коли люди досить часто потрапляли у полон стану жадібності, результатом цього можуть бути зовсім інші стани. Такий стан, як байдужість, коли все одно.
Угу.
Цей стан може дуже нашкодити в майбутньому і проявлятися ще гірше, ніж жадібність. Самим чудодійним зціленням від жадібності та байдужості є що?
Щедрість.
Щедрість. Так? А як вона виглядає? Можете поки що дізнатися у своїх близьких, знайомих та друзів, а задавши їм таке питання. Скажіть, будь ласка, а що таке щедрість?
Угу. І вони вам розкажуть на своїх прикладах, наприклад.
Так, так, так.
Угу.
Що за диво це таке щедрість? Яка вона чарівниця, яка може справедливо зробити так, щоб усі були задоволені.
Угу.
Але розкажемо ми про це вже в наступних передачах наших випусків передачі «Казка для життя».
Так, так, так. Життя.
Так, уважно слідкуйте за нашими новинами, випусками передач.
А ви, діти, Подумайте щодо таких станів та проявів, як жадібність та щедрість. Можете написати нам у коментарях.
А ви знаєте, що в українських каз... народних казках також е, розказується про жадібність, і в них можна побачити, як виглядає ця жадібність, як саме е, жадібність подружилася із хитрістю.
Угу. Ух ти!
Так, і як відчувають себе ті, з ким таке знайомство трапилося. Ну що, цікаво було б вам дізнатися?
Угу. Цікаво. Дуже-дуже.
Добре. Так, і ми будемо зараз читати казочку "Лисичка суддя".
Клас.
Казка "Лисичка суддя". Двоє котиків веселих добули собі хитру-мудру грудочку сиру. Відбігли з ним подалі і почали радитися, як його краще поділити. Та ще й поділити так, щоб все було порівну. Щоб не було кривди ні тому, ні тому. Щоб якраз по правді рівнесенько розділити. Один котик і каже: давай поділимо отак, упоперек. А другий каже: ні, мяу, розділимо краще вздовж. Отак і сперечаються. Коли це біжить лисичка, побачила вона котиків, угледіла грудочку сиру, зупинилася й пита: а що у вас таке, що сперечаєтеся? Так і так, розказують котики, ось не знаємо, як нам краще поділити грудочку сиру. Е, каже лисичка, це можна дуже добре зробити. Ось дайте я вас поділю. Котики і віддали їй грудочку сира, щоб вона розділила. Лисичка переломила грудочку сиру надвоє. А далі каже: ні, цей шматочок більший, треба порівняти. Та й над'їла один шматок. А тепер, каже, оцей більше, треба і його трішечки підрівняти. Щоб по правді було. Не можна ж, щоб комусь із вас кривда була. І знову над'їла. Так рівняла і рівняла, то той шматочок над'їсть, то той над'їсть, поки стало два зовсім маленькі шматочки.
Ну, каже лисичка, оце ж маємо тепер уже зовсім однаковісінькі шматочки. Хоч і на важицю покладіть. Ну, добре, кажуть котики, але ж ти так багато з'їла нашого сиру. За що ж ти стільки нашого добра взяла? Хм, як за що? Я ж вас поділила, відказала лисичка. А ви знаєте, що поки ми з вами читали казочку в студії, є діти, які читають їх вдома.
М, так?
Не вірите? А я вам зараз покажу один гарнесенький малюночок, який намалювала дівчинка до цієї казки. Ось погляньте, будь ласка. Це нарисувала Оксана Затко, якої дев'ять рочків.
Вау! Як гарно!
Да, тут є лисичка і д- хто?
Класно! М,
Двоє кошенят. Лисичка тримає в ручках сирочок один і другий, коли вона вже їх поділила із великого шматка сиру, ось такі два маленькі залишилися.
Котики. Угу.
Ах, руда лисиця. Так що, діти, а якщо вам цікаво, і ви також цікавитеся казками, то, будь ласка, присилайте нам в студію ваші отакі гарні оригінальні малюнки, і ми будемо показувати їх у студії.
Я зрозуміла, як виглядає жадібність і хитрість, яка проявилася у лисиці. Але водночас лисичка, ніби такий собі лагідний вчитель, показала своїми діями, що відчувається, коли не проговорюєш свої думки та бажання.
Так, так.
Як ви гадаєте, якби ведмежата?
Котята, котята, від, якби е, поділилися і домовились.
Котята, так.
Да, да, да.
Як ви гадаєте, якби котята домовились би один з одним, чи діяла б лисичка так само, як в казці?
Я думаю, що ні. Е, Лисичка виступила вчителем в цій казці. Якщо б кошенята домовилися, то вони би поділилися з лисичкою навіть, проявивши би щедрість, я впевнена в цьому.
Угу.
Так. Але а те, що лисиця є хитрущим звірем, як іноді буває, і про що мог подумати цап, я не погоджуюсь, бо насправді у кожного з нас є також якості, а не тільки у лисички, як хитрість. А так що ми не будемо розказувати, хто хитрий, хто не хитрий, бо ми іноді також буваємо хитренькими.
Угу, угу. І жадібними трішечки.
<laughs> І це виявляється нормально.
Так, дякуємо, наша казкарка, за те, що ми, прослухавши цю казочку, зрозуміли і про жадібність, і про хитрощі, і про щедрість. Якщо і вам сподобалося, то ставте уподобайки, пишіть свої коментарі, надсилайте свої малюнки та підписуйтесь на наш канал, на якому ви будете дивитися, знаходити ще більше корисних та цікавих казок. А головне, як на прикладі цих казок, вчитися правил життя в справжньому дорослому житті.
А в слідучий раз ми з вами познайомимося з українською приповісткою "Ворона та рак", в якій побачимо, про що і як ворона розмовляє з раком.
М-м.
Так що до нових зустрічей!
До нових зустрічей!
Па-па!